Ракети, хоча б ті ж самі атакамси необхідній кількості, там дальнобійні до трьохсот кілометрів. Це означає, що всю окуповану материкову територію півдня ми будемо тримати під вогневим контролем, ураженням. Це для них теж далеко неприємний сюрприз. Звичайно, що вони будуть намагатися вибудувати цю роботу. Між іншим, вона у них шкутильгає вже зараз. Прикладом це дуже хорошим є те, що ми можемо утримувати плацдарми в районі Кринок, в районі Антонівського моста, там козачих таборів і ще, і острів, який звільнений зараз у руслі Дніпра. Це свідчить про те, що все-таки вже логістика в, в сторону лівого берега, тобто у них досить сильно шкутильгає, вони не можуть в необхідній кількості підсилювати свої війська для того, щоб вони могли протистояти нашим Збройним силам на цьому напрямку. Звичайно, що вони будуть пробувати якісь способи перевезення, наприклад, той же самий аеродром, по-моєму, у Джанкої, який вони окупували в Криму, він же ж там дає можливість приймати транспортну авіацію. Тобто вони, напевно, ж Бельбеку, вони будуть намагатися там ще їх використовувати для підсилення їхньої логістики. Але те, що магістральні шляхи обриваються, це дуже серйозна проблема для них, оскільки російська армія дуже залежна, власне, від желізної дороги, а желізнодорожне полотно е, працює, функціонує зараз і на Кримському мосту, і цю дорогу желізнодорожну, яку вони збільшили з Росії в Маріуполь, а звідти планують на Бердянськ, на Мелітополь, і знову ж по, по вітці на Джанкой. Все-таки виглядає, що вони будуть намагатися вибудовувати і утримувати максимально. Але це буде виконуватися на рівні інженерів, на рівні Збройних сил Російської Федерації, але аж ніяк на рівні Захарової, які там собі просто заявки і погрози. Вони завжди щось вимальовують, червоні лінії, якісь погрози. Це, між іншим, працювало і досить непогано працювало по Європі, в свій час і в Європі. Ну, але знову ж, чому це працювало? Тому що там діяла хороша російська агентурна мережа, були безмежні запаси на той час російських нафтодоларів, які оплачували поширення цієї інформації чи цього залякування в європейському суспільстві. Ну, але вже на третьому році війни росіянам важче, все важче і важче насправді впливати на чи на політичну, чи на військову думку, власне, в межах країн Європи. Але, знаєте, як це, але рито, ритори ще залишились, риторика та сама, ритори ще залишились, а от чи її сприйняття, ну, ми ж бачимо, що навіть країни Європейського Союзу і Америка заявили, і ну, наші союзники, що та ж сама Британія, Америка, що якщо і буде використовуватися зброя їхня на території Росії, ну це суверенне право України. Між іншим, по великому рахунку, таких обмежень Вони і не мали нам надавати. Річ в тому, що будь-яка зброя, де би вона не випускалася, на якому озброєнні яких країн вона би не перебувала, з моменту, коли вона передається Збройним силам України, вона стає власністю Збройних сил України. Тобто це вже українська зброя.
Мгм.
Все. Інакше тоді е, міжнародна торгівля зброї би не функціонувала. Бо от уявімо собі картину: дві країни, одна проамериканська, а друга про, там, про, проросійська, між собою починають воювати, Америка продає їм свою зброю, а Росія свою. І що тоді? Кожна забороняє, бо, бо ви нам не подобаєтесь. Ну, це нелогічно апріорі. Тому, але це так десь було, ну так подавали, так, так контрактувалося. Згідно контрактів, згідно актів передачі зброї, ну, прописувалось, напевно, умови. Хоча, знову ж, про це ніхто офіційно підтвердження не надавав.
Мгм.
Це все було на рівні усних заявок. А зараз і це знялося.
Да. Да, сподіваємось дуже, що такому прикладу послідують і інші країни, що публічно вже про це заявили. Це насправді дуже важливо. В Міністерстві оборони Російської Федерації п'ятого травня заявили, що путінські війська, окупанти окупували Очеретине на північний захід від Авдіївки. Капітан Нацгвардії України Володимир Черняк заявив, що загарбники обійшли нову оборону Збройних сил у Очеретиному та змогли сформувати невеликий виступ, оскільки українським силам не вистачило інженерного персоналу, щоб швидко побудувати оборонні позиції у відповідь на наступ росіян. Що можете розказати про це, про ситуацію на фронті, що з Очеретиним?
Ситуація на цьому напрямку зараз потребує певної стабілізації. Я думаю, що зараз сказати чітко, не перебуваючи на цьому напрямку, складно, оскільки там постійна динаміка, постійно перебіг подій. Те, що ми можемо спостерігаємо і зараз, зараз росіяни на цьому напрямку намагаються не стільки вглиб, як розширити свої фланги, оскільки вони бояться, що якщо вони на такому вузькому виступі будуть утримуватись надалі, що вони потраплять під повний вогневий удар наших Збройних сил України.